Усім привіт! Приїхали ми сьогодні до моєї рідньої сестрички в гості, до Діни. І хочу показати вам, як вони проживають, як ми спілкуємося і тішимося цими приємними хвилиночками.
Махай привіт, будеш на каналі вітати.
Всім привіт-привіт!
Махай.
На каналі Життя на Полтавщині ми знаходимося на Волині. Це моя сестричка
Майя, махай привіт.
Майя, махай привіт.
Діна, її чоловік Валік. Це Саша. Подивіться, які в неї гарні квіти.
А де Майя?
І багато-багато діточок.
Махайте привіт. Клас!
Привіт, привіт! Де наша Юлечка?
Кажи привіт на Полтавщині.
Побігла десь? Діночка, привіт! Підемо дивитися Діниного города.
Такі бачив, принеси.
Юлічка знайшла вже лялечку і грається. О, які гарні персики. Це такий їхній садочок. М-м, дуже гарно. Молодці. Подивіться, які великі. Як рука. М-м-м. Ставочок в них є. Поливають город ставочком. Подивіться, яка красота собі вудочки. І ловлять рибку. Вийшли з хати. Це їхній будиночок. Лісок, природа. Красота. Також в них є малинка. Росте смачненька. Молодці. Подивіться, які цікаві чорні помідори. Фіолетові даже. Що це за сорт, Діна?
Не знаю.
Дуже цікаво, я ще таких не бачила.
Мені Валікова мама дала. Я не знаю, що за сорт.
М-м. Огірочки які гарні. Які ще зелені. Ти вже закрила огірочки, да? М-м, красота. Це Дінин Валік зробив сам такого гаража. Ой, який великий, гарний. І він займається ось такими керхерами. Ремонтує і продає їх. Тому, кому потрібно, звертайтеся.
Ну, потім точно поїхати.
Естерка! Естерка! <laughs> Привіт!
Ого, тут даже центральний є.
Сідай, Діночка, сідай.
Давайте сюда. Давай. Сідай. О, давай, поехали.
Ага, то дитинство дітям.
Ава!
Привіт. Дінина кухня дуже гарна. Вони не так давно прибрали цей будиночок. Скільки, Діна, років ви вже в будинку живете? А, вже чотири роки. Час летить. Духовка, плиточка. Обідній стіл. Тут така зала у них. Ванна кімната. Ось такі справи. Гостюємо. Що, дівчата? Будемо гратися, так? І там спальня. М-м-м. Шкварчить вже. Який аромат. Як пахне. М-м. Смакота, картошечка вже вариться. Тут новий хазяїн біля грилю. Дівчатка граються, да?
Я закриваю.
Що ти, Вась? Ти одежу береш? Да, машинка правильна така? Як нас справжня. Ого. Клас! Оце то цікаві іграшки у вас тут є. Телефон такий, да?
І мисочки. А потім
М. Клас! Вау, ти так радієш, да? Плитка.
Ну ось, поки дітки граються, м'яско жариться, я допомагаю сестричці накрити стіл. Робимо бутербродики, спілкуємося, насолоджуємося. Дуже класно побути разом з сестрою, разом щось поготувати смачненьке, поспілкуватися. Дуже класний час. Тут ми робимо такі бутербродики, крем-сир та авокадо. По... Полили ось таким со... да, соусом і посипали кунжутом. Тут я приступаю до салатику, домашні помідори, нарізаємо все і будемо смакувати. Заправили салатик, лимонний сік, сіль, перець, гірчиця французька і такий соус бальзамічний. Дуже смачно. Аромат на всю вулицю. Скоро будемо обідати. Всім, хто їсть, смачного. А, Майя, тобі смачно? Ням-ням-ням. Естерика, тобі смачно? Твоя порція теж є, да? М-м, всім смачного. І ми також будемо їсти.
О, приехали.
О, приїхала ще моя сестричка одна.
Прилетела.
Ідемо зустрічати. Привіт!
Привіт!
Юлічка, зустрічай тютю Ліну.
Скучала, да?
Моя сестричка ще приїхала. Будемо насолоджуватися. Заходь, заходь, Ліна.
Купили снікерса і їдемо до підписниці в гості. В Діниному Ліниному селі є підписники мої, які дуже люблять дивитися наш канал, тому такий гостинчик везу.
Ну ось, підписники відвідали, познайомилися, поспілкувалися, попили чаю і назад додому. На вечерю ми замовили суші, дуже смачні, подивіться, яка смакота, красота, дуже гарні, смачні. Поспілкувалися і насолоджувалися прекрасними хвилинами. Дякую Богу, що маю можливість відвідувати ще своїх близьких, рідних, сестричок своїх за такий прекрасний час. Також нас Діна пригощала смачною кавою. І все. Стіл накрили і можна смакувати. Всім також, хто їсть, смачного, а ми будемо спілкуватися. А це ось увечері ми залишили діток. Гляділа наша сестричка Ліна, тому що її чоловік, чоловіка не було сьогодні з нами, а ми четверо поїхали на велосипедах прогулятися по вечірньому місті. Дуже-дуже класно було.
Усім доброго раночку! Ми сьогодні проснулися, ночували в моєї сестрички, і в цьому селі живе також ще моя одна сестра. Хочу показати і запросити вас також у гості. Добрий день! Це Дінини дітки.
Ось чекає така у нас ключниця. Юлічка, привіт, махай. Аліна сьогодні нам готує сніданок. Накрили вже на стіл. Що в нас на сніданок в меню?
Яйця, наліснички і картопелька.
Ммм, нормальний такий сніданок під обід.
Так.
Що, дітки? Там кімнати такі сп- Тут спить ще сестричка наша, ми її зараз заберемо. Таке дзеркало. Ну ось, сніданочок готовий, ми сідаємо, обов'язково фотографуємося на згадку, тому що не часто буває, що ми зустрічаємося. Трошки показала для вас, як ми проводимо час, як ми відвідуємо своїх близьких. А на цьому ми прощаємося з вами. До зустрічі у нових відео.